Доброго дня, шановні друзі! Зараз хочу зняти відео, і тема його буде «Незвичні кущики в моєму садку». Хочу зняти рідкісні, на мій погляд, кущі. Ну, по крайній мірі, я їх не часто бачу, коли переглядаю канали інших блогерів. І сьогодні покажу, які в мене є такі, що мало зустрічаються. Ось зараз перед нами гумі. Це такий кущ не декоративний, а він ягідний. І ось саме пора, на ньому зараз ягідки. Зараз я покажу, які вони. Ну ось яка моя рука. Ось такі вони. І кісточка така кисленька, аж терпкі вони. Ну, цього року їх небагато, це одна всього гілочка, а на тих немає. А в минулому році усі гілочки були рясненько, ну були мільчі, ці крупніші. У нас ось зараз як хмариться, гримить, ну дощу немає. Земля дуже суха, десь дощики проходять, а нас оминає. Зараз повернусь, ось який вже часник уже жовкне. Ось покажу кущик елеутерокок. Він у мене обмерзав, ось сухі гілочки, а потім наріс. То вже за цей рік він заново наріс. Зима була така несприятлива, і він обмерзав повністю, а це наросли такі кущики. Такий він. Такі листячка п'ятилапі в нього, п'ятипалі. Ось кущик, кликачка периста. Теж вона слабенько нароста. О, гримить, гримить. Вітер розбирається. Ну, так воно у нас уже другий день таке, а дощу немає. Ось у кадр попадає Ангела Роза. Вон продовжують квітувати мої ерігерони гарненькі. Тут ось дельфініуми. І зараз перейдемо ще до наступних кущиків. Ось такий здоровий вже кущ і вже випустив квітконос. Це кровохльопка.
Отакі на ній квіточки, як вроді як шишечки. А то он гіпсофіла, такий здоровенний кущ. Ось шовковиця ожила. Такі здорові листя в неї. Дощик починається, ну я на нього не буду зважати, бо він так уже в нас починається, але його немає. Буду думати, що і зараз так же буде. Це я прийшла до вейгели, яка називається Monster Lime. Ну, такі в неї лаймові листя великі. Це я її пересаджувала, і тому вона пригнічено виглядає. Це вона осінню пересаджувалася і погано перезимувала. Ну, ожила. Такі листики. Взагалі-то вони будуть іще більші. Дуже гарна. Наступний цікавий кущик – це карликова берізка. От таке в неї дрібненьке листячко. Уся вона така акуратненька, ошатненька. От такі листочки. Теж погано зимувалася, замерзала, це заново повідростала. І рядом ось барбарисик, теж таке дрібненьке листячко, це Конкорд називається. Ось спіреї квітують. Наступні кущики – це дерен, дерен компреса. Отакі вони, дрібненьке листячко теж у них. Таке пожате. То рядом біденс. У мене два таких кущики. Дуже мені подобаються вони. І ось прийшла в свій куточок, щоб показати, звернути увагу на кущик, називається диєрвіла.
Ось якраз він зараз квітує. То он бадан в куточку, це ось хоста. Теж тут ще зустрічаються величенькі бур'янці. Ну, поспішаю знімати, поки вона із квіточками. Дощик пускається. Ну ось трояндочку зніму. Це Голд Ельза. І буду завершувати своє відео. Дощик пускається. Ось іще трояндочку покажу. Ось який кущ у неї. Це Автодрім. Це вона висока, ну зараз така. Вон забор який висотою. То вон квіточки. Ось іще підійдемо до лілії. Ну от, буду на цьому завершувати своє відео. Капає дощик. Показала вам свої кущики незвичні. Думаю, напишіть мені, кому було цікаво побачити, і який саме із тих, що я показала, і вам видався незвичайним. Мені буде цікаво. На цьому все. Всім до побачення.